Всім привіт! Мене звати Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. Сьогодні зробимо коротенький огляд <clears throat> рослинок помідор, розсади помідор, яка у мене на сьогодні росте. Ну ось, першим покажу вам кімнатний сюрприз. У мене їх 4 штучки. Розсадила вже в окремі їх вазончики. Бачите, ось раз, два, три. Третя пара листочків росте. Ну, а це у мене мікрогноми. <clears throat> Посаджені вони у мене були десь 16.02. Ось, бачите, крихітка тигр. Садила всі по три насінини, і він як зійшла одна насінинка, так і є. Коріння, коренева, бачите, яка добра. Це вам сьогодні зроблю огляд і буду розсаджувати вже їх в окремі посудинки, бо вже замало місця. Так, це ось у нас Стар Балкон. Також добра коренева <clears throat> і такі рослинки, гарненька розсада. Так, ну, один без назви, це як завжди, але це також треба просто подивитися, десь у мене є записи. Так, ось Пінокіо помаранчевий. Він був посаджений саме пізніший, десь на тому тижні був посаджений. І ось, бачите, вже дивіться, які жирненькі перші листочки. Так, чорнильниця. Ось одна рослинка така гарненька і дві інші поменші. Коренева також, бачите, гарненька коренева. Так, мінібел. Ось три з трьох. Жирна жаба. Бачите? Навірно, особливості цього сорту. Роздвоєні сім'ядольні листочки. Дві рослинки в мене. Оце ось садова перлина ампельний. Ну, чомусь третя рослинка не хоче жити. Коріння, подивіться, яка чудова коренева взагалі. Сьогодні займуся їхньою пересадкою. <clears throat> Пінокіо червоний. Також гарненький, другу пару листочків випускає. Ну, коренева щось поганенька.
Так, і це пухка фея. Ну, 4 чомусь впало 4, то 4 є. Коренева також, бачите. Ось це декоративний перчик. Подивіться, які в нього листочки гарненькі. Підпишу вам назву. Ну і зараз подивимося два вазончика з томатами, які я висівала минулої неділі. Це ось американський ребристий. <clears throat> Зійшов, дві насінинки садила, дві зійшов. І золото Ільїні. Також дві з двох. Трюфель, три насінинки. І ось тут з цієї сторони Толстой. Щось він тільки виходить. Ось цей рослиночка. Ну, ось <clears throat> на сьогодні, яке в нас сьогодні 16 березня, маємо ось таку картину розсади томатів. Всім дякую за увагу. До побачення.